Всім привіт, друзі! Вибрались на рибалку на спінінг. Будемо йти зараз на рибу, до річки. У нас сьогодні батл з братом моїм.
Всім привіт.
Значить, батл старого проти нового. Тобто, спінінги два нові, але приманки. Діло в приманках. Значить, що зі старих приманок? У нас є релакс копито, ну, повідці. І є в нас одна з нових приманок. Фанатик Юрія Петраша. Як воно називається? Леді Бандіт. О, вона. Леді Бандіт така. І є в нас ще вертушки. Запасні повідці є. Повідці, правда, флюрокарбонові. Що в нас з нового брата? Брат буде ловити на нове. Ну, зараз. У нас отакі всі приманочки. Тут багато різних, тут і на окуня, і на щуку є. Це з Аврори коробочка. І тут є, що тут у нас є? Теж є Леді Бандіт у нас, во. Теж багато що є. Леді Бандіт я в тебе конфісковую. Або ні, просто не ловити на нього. Є воблер. Значить, і моя коробочка, це я нею зараз користуюся взагалі, я брату віддав. Тут воблера, я позабрав звідси вертушки собі, бо це так більш як олдскульне мепси. І отут мої нові силіконки. Навіть ці Upstream є ф'южени. Значить, ось ми на першому місці. Ой, леді бандитку собі поставив. Починаємо закидати. Ти на що ловиш? На селекторський лове, він ловить на селекторський салатово-оранжевий. Як його? Твістер. Перший в холосту, значить все добре. Як то кажуть, якщо першого разу клюне, то вже потім не зловиш. Пробуємо рівномірочку. Проти течії рівномірочка саме те, що треба.
Зараз попробуємо, я так думаю. Зараз ми попробуємо. Я думаю, ми зараз попробуємо оцю саму-саму олдскульну, певну рибу. Копито, релакс копито, оце це саме, певно, олдскульна, тільки що вона на офсеті. Це єдине, що вона на офсеті, що робить її трошки новою класичною ловлею, яка нам зараз привична, а не на джиг. Хоча зараз дуже багато хто на джиг головки теж ловить. Ну і зараз щука. Щука жор, їй зараз по барабану, все. Весна в неї, закінчиться нерест. Нормально. Нерест щука закінчиться, і зараз почався. Значить, зараз ховаємо коробочку. Пробуємо закидати. А в мене ще одна є така біжутерія. Ще одну таку рибку. О. Зараз десь по тих нових коробочках пошарю, там десь мала бути ці. Там десь мала бути. Там мала бути джиголовочка. Дивіться, як гарно грає, чи вам не видно. А, зараз підемо ще туди. Ми вже сезон відкривають, я ще не бачив. Я ще не бачив, що плавано. А я вам нагадую, що у нас цей old school. Old school проти new. Тобто стара школа проти нової школи. Тобто у нас в старій школі релакс копито, три види різних, дві види вертушок, а в нього там я навіть не знаю, я йому свою коробочку дав з воблерами і з всякими силиконками там, і він ще свою має. Коробочку сам складав щось, але з моїх силиконок, що я купляв, то складає. Значить, переміщаємося на наступне. Підходимо до наступного місця. Підходимо, значить. О, окуньок пішов. Значить, Річка вийшла грітися. Таке ушло зверху, що вийшло пропало. Окунь так не зверху не ходить. Значить, у нас це мій сектор, там Кирила сектор. Прийшли на наше місце, вже провірене. Значить, будемо кидати. Що єдине погано, що над нами дерева, не можна верхню кидати. Удар був? Брат каже, що удар був. Попробуй вночі попробуй. Десь хочеться вже виїхати на якусь більшу річку, тако ставити грузи. Що? Опа, йдемо дивитися. Ну, хаджіки. Дай, ну покажу.
В кінці покусала.
Маленька щучка відгризла кончик хвостика.
І собі тут бачиш?
І отут іде.
Ні.
А, і вон відгризла.
Блядь.
Надгризла.
І удар був.
Ну то як раз тут є щучка, ну дай я її попробую на релакс. А ти йди повідок ліпше прив'яжи. Раз є щучка, то йди ліпше повідок прив'яжи. То та, що покусало, ну раз так покусало. Що? Повезло? Там і так повідка не було, так що нормально. Значить, хочу я поміняти На вертушечку, напевно, меншеньку. Значить. Зараз попробуємо на вертушку. Просто бачите, в мене оця ізгойська рибка. Це релакс. Тут поміщена між тими, бо вона малюється, дуже малюється. Треба від неї подальше білі рибки класти. Металу, тобто вертушкам не так страшно, а от особливо білим рибкам і взагалі всім рибкам страшно. Воно мені навіть чорним, таким жовтим покриває кольором, блін. Саме ізгойська рибка. Вона малюється. Раз. Закриваємо сумочку. Полетіли. Це в нас є Мепсовська вертушка 2, Мепс 2, скільки грам? 2, Мепс 2. Зараз скажу. Нема, певно, що 2 грами. Певно, 2 грами. Запам'ятайте, друзі, найкраще вертушку кидати проти течії і дуже помаленьку крутити. Найкраща проводка на вертушку називається проводка, ну, до збиття пелюстки. Назар Буженко його називає Fishing Life. До збиття пелюстки, бо тоді вона найефективніша є. А коли проти течії кидаєш, то взагалі вона найпомаліше можна крутити проти течії взагалі. Тобто я вам опустив камеру, щоб ви подивилися. Видно вам чи не видно, не знаю. То сліпить трошки. Певно, що видно. От дивіться, проти течії вона не хоче. А отако повертаю, і вона вже починає крутитися, бачите? Тобто проти течії найкраще кидати, тоді в неї найкраще, найпомаліше її крутити, як тільки можна. Це буде взагалі убійство, не штучка. Помаліше все. Якщо нічого не зловимо, то буде.
Прийшли ми на місце. І зараз будемо ловити. Хочу туди закинути. У нас Кирил пробує окуня ловити. Ми все-таки не міняємо стратегії, бо я зі старих приманок взяв тільки на щуку. Тобто, хоча, я думаю, якщо взагалі щука не буде клювати, то я й цей на окуня перейду на нові приманки, бо це взагалі буде якесь не... Це буде якесь відео не очень. Не очень цікаве буде. О, ця рибка це взагалі чудо.
Зараз я оснащу, хочу нову рибку оснастити. Тобто, у мене є дві однакові. Просто ця новіша, ця старіша. Ця порвана вже. Тут від ударів. Я хочу нову оснастити. Тобто, ну, десь тут був великий цей. О, великий є. Офсетик великий такий. Якраз під рибку. Значить, класно, все має бути чікі-пуки. Раз. Треба ще буде таких за пару докупити, таких о. Рибок ще буде треба за пару релаксів докупити. Вони класні такі. Релакси. Як ото кажуть, блін, будеш мати таку приманку, завжди з рибою будеш. Я не вірю тому всьому. Ну маєш ти приманку, то й маєш. Ну і що з того? Я не вірю тому всьому, що ти матимеш таку приманку, буде завжди цей клювати. Просто бред якийсь, ну, хто на таке поведеться? Блін, від цього згубив. Від чебурашки згубив проволоку. О, є вона. 5-грамова чебурашечка. Рибка. Я не знаю, скільки тут дюймів, не 15, 15, все, нормальний розмір, якраз класно. Ну, от я вам покажу, дивіться. От на пальцях, от скільки воно тут має. Бачите? О, три пальці займають. І ще чебурашка ще один палець. Тобто, це скільки сантиметрів? Десь біля 6 сантиметрів, не більше вона. Навіть 5. Що кажеш? А, ну підніжи поки. Ну, то я купив на окуня. Такі класні.
Так, шукаємо далі потихеньку. Що я не люблю, може, зараз до нас друг прийде, може, в нього є ці, як їх, джиголовки. Я би зараз джиголовки поставив. Бо то було щось. Був джиголовки купити. Нема джиголовочок. То дуже шкода, що нема джиголовочок. Ну, коротше, далі. Далі. Гарно місця. Там далі палатка ще є. Якась на воді. Якась типу стаціонарна. О, так. Це наше все українське. Нічого тут не все українське наше. Така стаціонарна. Типу палатка. Є щось?